Досягло свого піку дійсно 27 червня, коли президент, не погоджуючись із роботою парламентської комісії і прагнучи отримати повну політичну владу, підписав указ про винесення власного проекту Конституції на референдум.
Референдум означав переобрання спікера та розпуск Верховної Ради. Ніч з 27 на 28 червня 1996 року увійшла в історію як конституційна. Михайло Сирота, як голова тимчасової комісії Верховної Ради з прийняття основного закону, простояв на трибуні 15 годин поспіль. Врешті-решт, народні депутати під загрозою розпуску парламенту пакетом проголосували найгостріші статті про російську мову, статус Криму, державний прапор, герб та повноваження президента. Голосували, борючись зі сном та один з одним.
3 години 20 хвилин ночі правоцентрист з лівими центристами влаштували дуже сильну бійку. І коли я вчепився у парламентську трибуну, а на моїх плечах десь 12 чи 14 народних депутатів виясняли відносини, я кричав, що люди добрі, думайте хоч раз про Україну, а не про себе, і себе не чув. Були і такі протистояння, і цим ми займалися. Ми приймали Конституцію України.
О 9:20 ранку народні обранці кинулись обніматися і цілуватись. 315 голосів за. Незалежна Україна отримала свою конституцію. Конституція, що її в невимовних муках народив Україну.